Привіт-привіт! Сьогодні вирішила приготувати смачнезний бисквітний рулет. Спочатку зробила тісто, тут я виливаю, розрівнюю на противень, встелений пергамент. Пергамент я змастила раніше олією, так, можна вершковим маслом, все, що у вас є. Потім поставила в духовку випікати на 25 хвилин. А тут я вже готую соус, тобто крем, беру сметану, поєдную різних відсотків із додаванням трішечки цукрової пудри для солодкості. Тут у мене в холодильнику знайшлися дуже гарні персики. Так, рулет я вже запекла. Тепер на нього викладаю гарненько все смащую кремом. Крем розподіляю повністю по поверхні, гарно розмазую, крему не жалію, бо всі люблять крем. Потім я вирішила трішечки ще також додати порізаних персиків. Персик смачний, дуже соковитий і гарно поєднається із смачним вершковим кремом, сметанковим. Так, і потрібно дуже-дуже гарно, обережно цей рулет скрутити у вигляді цукерочки. Так, обережно, не спіша, потрібно його скручувати і перекладати на святкову тарілку, так, на будь-яку, на якій вам буде зручно подавати для гостей чи для вашої родини. Такий смачний бисквіт відправимо в холодильник на пропитування десь на 1-2 годинки. Але спочатку я ще вирішила прикрасити трішечки цукровою пудрою і пізніше прикрасила персиком. Тож насолоджуйтесь. Всім па-па!